Ой. Добрий ранок. Восьма, ну вже десь так, початок дев'ятої, але вже так спекотно. І це кінець серпня. Я чомусь не показував вам серпневий сад, як загалом тут усе є. От. Тому що щось а, засохло. Можливо, тому що е, погано поливали або е, з якихось інших причин, можливо, якісь хвороби. Щось вдалося обробляти, щось ні. Е, частково я вам сьогодні покажу. А ось що сталося з помідорками та огірками. Це був експеримент, тому що ми, ми зі Славою не хотіли займатися городом. Ось, але Слава такий наполіг, каже, от було б добре, якщо б у нас були свої, якщо б у нас були свої огірочки, помідори. Давай зробимо просто експериментально город. Я кажу, ну давай. Обрали сорти, з якими не потрібно багато возитися. Зробили грядки. І Е, ну, виростили пізно, правда, все це все посадили. Це вже був червень, здається. Початок червня. Але посадили. Але посадили. О, що клубнички тут є. Ще клубніка є. Так. Чи це називається не полуниця, чи це називається якось по-іншому? Чи це суниця? Чи як це? Хто знає, підкажіть, будь ласка, тому що тому що я загалом не розбираюся в цьому. Ось, тут помідорки такі теж. М-м- як щось я їх там формував. От зав'язуються нові квіточки. Посадив між ними, десь вичитав, що треба між ними посадити базилік, тому що він має яскравий запах, він буде відлякувати шкідників. От. Так. Помідорів насправді виявилося мало чомусь. Я не розумію, що так сталося. А, я сказав, що е, я казав, що я буду, е, якщо будемо в наступному році е, садити огірки та помідори, будемо садити їх трошки по-іншому. Це був правда експеримент, я не знав, е, як краще, тому що ми не дивилися різних відео на YouTube і посадили. <laughs> Між ними посадив спаржу. Ось. Я знаю, що наступний рік ми зможемо тільки зібрати якийсь врожай. Я гадаю, що ми пересадимо восени, пересадимо спаржу на якийсь інший, на якесь інше місце. Ось, а тут посадимо огірочки, помідорки і, можливо, якось до, доробимо. Це все. Шкода, тому що нещодавно це чимось пошкоджений огірок. І Я обрізав, залишився тільки один кущ, решту пропали. І обробляв його від хвороб, але потрібно ще раз, я так гадаю. Це якась декоративна рослинка. У мене залишився тільки один саджанець його. Грушки, грушки вже зібрали. <laughs> Зібрали. Грушки я вже зібрав. Так? От, е, це теж, знаєте, це теж питання, тому що я ніколи цим не займався, грушок було багато. Цього року вродили, ми гарно доглянули за грушкою минулої осені і весною. І було дуже багато грушок. Я не знаю, це залежить від цього чи не залежить, але так сталося. І потім десь з другої половини літа грушки потрошки почали падати. Ми один раз, здається, обробляли від шкідників. Ось і зараз я зібрав решту грушок. Грушки дуже соковиті і смачні. Солодкі, такі як нектар. Це якась дуже хороша, дуже хороший сорт. Так, а тут у нас є ще яблуня. От, яблучка. Напевно, ще рано їх збирати, бо ну, я пробував, наче вони вже смачні, неможливо, ще тиждень. Так. Так, і про те, що я хотів з вами сьогодні поговорити, це про одну із таких захопливих галузей психології, це психоедукція. Це поняття може бути для багатьох новим, але воно є дуже цікавим і корисним. Так, ну, давайте розглянемо з вами, що таке взагалі психоедукція та ту роль, яку вона виграє у нашому житті. Отже, психоедукція – це процес надання інформації та навичок, що допомагають людям краще розуміти свою психіку, свої емоції та свою поведінку. Психоедукція допомагає зменшити стигму навколо психічного здоров'я, підвищує свідомість та здатність керувати своїми емоціями. Часто в психоедукції розглядають такі теми, як депресія, тривожність, стрес, тему самоповаги і, ну, і інші, інші різноманітні аспекти.
І загалом метою психоедукції це є надання таких інструментів, які допомагають, які допомагають покращити психічне здоров'я людини та покращити якість життя. Однією з форм психоедукції є така популяриз... <laughs> є популяризація знань через відео, ну, наприклад, такі відео, які ми робимо зараз. І ці відео можуть надати якісь досить корисні поради щодо кращого розуміння себе, взаємодії з іншими та покращення свого психологічного якогось комфорту. Тому давайте трошки сьогодні поговоримо про такі речі, як. Давайте поговоримо про сором. Чи загалом соромляться люди, як ви гадаєте, чи соромляться люди, які підхопили ангіну? Чи взагалі кидає цей тінь на їх репутацію, на їх родичів, на близьких? Чи вони будуть приховувати те, що вони хворіли на ангіну? Будуть приховувати це на першому побаченні, чи взагалі будуть соромитися про це розповідати? Як ви гадаєте? Я гадаю, що ні. Але якщо б ви замінили слово ангіна на слово депресія, то я думаю, що ставлення змінилося. Так, зараз ви почнете казати, що ні, на сьогоднішній день змінилося ставлення до депресії. На жаль, ні. Нещодавно я читав на Фейсбук допис від одного молодика, який був в Україні, він служив і захворів на депресію, його лікували медикаментозно, він якийсь час приймав ці ліки, казав, що йому ставало від них гірше, він їх покинув приймати, потім за якихось певних обставин йому потрібно було виїхати на реабілітацію до Великобританії, він туди поїхав, і там лікарі йому сказали, що так, у нього є депресія, але давайте займіться спортом. Вони разом він почав з ними займатися спортом, під їх наглядом, так? І, власне, йому стало краще, він каже, ось це все, допис він починає з слів, що е, е, лікарі хочуть нажитися на е, е, таблетках від депресії, тому не приймайте їх, а займайтеся спортом. Мені це допомогло. Я розумію, що це якийсь індивідуальний випадок, який стався. Так, лікарі від того, в якому стані знаходиться людина, назначають або е, призначають або ліки, або якісь інші методи. Так, тільки лікар може це, це все визначити, так, і призначити. Не займайтеся самолікуванням, будь ласка. Якщо у вас є депресія, якщо у вас є підозра на депресію, зверніться до лікарів. Зверніться до невролога, зверніться або до психіатра, ну, принаймні просто поговоріть про це зі своїм психотерапевтом, і ем, разом, разом ви приймете рішення, що потрібно робити, чи дійсно це депресія, і яка це депресія, і яким чином вона, її потрібно лікувати. Отже, це дуже, дуже, дуже важливо. Чи порадили би ви людині, котра зламала ногу, наприклад, посміхнутися і побігти далі, і не звертати увагу на те, що у неї зламана нога? Може, просто людина з переломом ноги, вона лінива, а? І просто не хоче працювати, і тому прикидається. А е, якщо б ви помітили у своїй близької людини цей перелом, перелом ноги, то ви б її відвезли до лікарні? Ну, я гадаю, що так. А чи повірили б ви, якщо б у дитини, яка щойно зламала ногу, не мали, немає сил іти до школи? Ну, звісно, повірили. Але чому ми ігноруємо це все, коли справа йдеться про депресію? І це питання. А, звичайно, що одною з тем, про яку варто тут говорити, варто говорити психоедукції, це є тема стресу. Я не буду дуже детально зупинятися на цій темі, на темі стресу, тому що, можливо, якщо вам буде цікаво, напишіть у коментарях, і я запишу якесь окреме відео. Але я хочу зараз сказати наступне, так як ми знаходимося разом з вами, ми знаходимося у моєму садку, і я вже на початку відео показував свій город і показував, що в мене росте базилік, то ось коротенька інформація стосовно базиліку чи базиліку, як вірно. Отже, це ця дуже корисна і ароматна рослина знаходить своє застосування не лише в кулінарії, так, ми всі знаємо, що сушений базилік додають до різних страв, так, але ще і в медицині. І чому я, власне, хочу тут про неї поговорити, тому що дуже Корисні властивості базиліка можна використовувати при боротьбі зі стресом. Отже, цю траву, а її ще називали, здається, царська трава, ця рослина, вона дуже дивовижно виглядає і дуже запашна. І з неї можна зробити чай, який допоможе заспокоїти нервову систему. Так? А ще, якщо ви посадите цю рослину у себе на городі, вона допоможе боротися з різними шкідниками, ну, так же само, як і чорнобривці. До речі, в наступному році, напевно, я посаджу чорнобривці поближче до своїх помідорів та огірків, і, можливо, це буде сприяти кращому їхньому зростанню. Але ж, чай з базиліку та лимону. Отже, берете, зриваєте десять-дванадцять листочків свіжого базиліку, додаєте одну чайну ложку свіжого лимону, одну чайну ложку, це за бажанням, дві чайні ложки чорного чи зеленого чаю, який вам більше подобається. І додаєте води, а якщо ви робите таку спеку, як сьогодні, то ви можете додати туди а, льоду. Отже, промиваємо базилік під холодною водою, обов'язково під холодною водою, обсушуємо у м'яку тканину або у серветку. І невеликому горщику кип'ятимо воду, додаємо свіже, свіжий чай, чорний або зелений чай. Залишаємо на кілька хвилин, щоб аромат міг увібратися в чай. Далі, не залишайте так, обов'язково процідіть, тому що міцність буде постійно віддаватися. І після цього додаєте або сік лимону, або шматочок лимону, або і додаєте меду. Це дуже ароматний і дуже корисний чай з базиліком. Ви можете використовувати його, як я вже казав, літом, з льодом. Можете експериментувати загалом з різними спеціями. Ну що ж, давайте дізнаватися більше про себе, про рослини, які є у нас. Можливо, наступного разу я покажу вам свою ехінацею і розкажу, як можна її заготовляти. Залишайтеся з нами. Ранок так завершується. Є ще певні справи сьогодні. Дякую вам за перегляди.
Ем, Мені телефонував брат і запропонував разом з його сім'єю поїхати в етнопарк. Запрошую вас разом з нами. Подивимося, що там. Гайде.